Доброго часу, мої дорогесенькі. Записала відео я про Бердянськ, і тут був шквал просто у мене повідомлень. Ой, просили кожне, здається, місце і селище подивитися. Дивіться, я кожне село в Запорізькій області, так само і в Херсонській, подивитися не можу. Це чисто фізично е- неможливо. Це я буду просто суток троє десь сидіти і просто змішувати, перемішувати і робити розклади. Це нереально. Давайте пройдемося по населеним пунктам зараз Запорізької області, такі більш-менш, да? І потім подивимося обов'язково Каховку, Херсон. Так? Отже, окремо населений пункт я буду давати окремо е, кожен такий більш-менш великий населений пункт Запорізької області окремим відео, тому що, ну, щоб ви бачили, і так краще для перегляду. Вони будуть маленькі, коротенькі і не буде зайвої там водички і інформації, тому що деяку інформацію ми ще поки що не можемо розповсюджувати, ну, такі в нас справи. Так, тому що нас дивляться не тільки наші друзі, але й, на жаль, вороги. Тому поїхали. Отже, Бердянськ був, давайте подивимося Енергодар. Енергодар на травень місяць. Так, нагадаю, сьогодні сьоме у нас. Давайте подивимося. Ой! Ой, а що таке? Все трапилось? Паніки нет, да? Ну, я що вам скажу? Енергодар, напевно, буде один з найперших звільнених повністю міст в Запорізькій області. Най то буде так. Ну, слухайте, орки звідти тікають. Я не знаю, напишіть мені, хто там з Енергодара, я так думаю, що у них вже евакуація е- почалась. Тому що вони розуміють, що місце не просто підгорає, а просто згорає е- капітально. Слухайте, їх там просто, частина їх залишиться, але ну, невеличка, прям зовсім. А так вони тікають, люди добрі. Це не пастка для наших хлопців. М-м, абсолютно. Це спасти свою дупцю.
Там просто жесть. І я вам скажу, що м, вони давно, е, давно е, уже вивозили з е, енергостанції якісь там, можливо, матеріали, можливо, те, що їм потрібно було. Да? Я думаю, що їм все потрібно, вони лінолеум повирізають, то такі бідні люди. М. Тому м, там вивозиться дуже багато всього. Дуже багато вивозиться всього. Дуже багато. А, руйнування будуть, але вони, знаєте, будуть як підуть і потім будуть, будуть бомбити. Причому будуть бомбити м, ті об'єкти, в яких навіть самі орки й були. Але тоді вже буде місто під контролем. І ще е, дуже багато подарунків, подарунків, ви зрозуміли, так? Залишать ці падлюки ем, в Енергодарі. От дуже буде багато. Частина буде, дуже багато вкрадуть. Щ- Дуже багато вкрадуть. Прям будуть вивозити і вночі, і вдень, і зараз, я так думаю, що сьогодні-завтра їх там вже будуть вивозити, вивозити, вивозити. Ми силою їх вигонимо. Ми силою звідти їх довиганяємо. Полонені будуть. Так що, так що чекай Енергодар. Я думаю, що ось-ось-ось Енергодар буде один із перших, хто буде звільнений. Але подарунків залишить ще дуже багато вам. Зараз дві.
Маніпулюють все-таки вони. Маніпулюють. Дивіться, маніпулюють те, що, ну, просто там ще буде по ем, АЕС ми якісь маніпулювання, але це вже маніпулювання, це вже не буде таке, що вони там будуть кидати ракетами, це вже на волосинці просто. Е, далі, це ще пов'язано з нашими досягненнями на Сході. Там щось на Сході ще будуть якісь досягнення. На Сході саме не, не саме України, а на Сході області, саме області Запорізької. Так. Ну, ми на півдні дамо їм відсіч, і буде відплата. Так, орки. Допомога. Дивіться, та допомога, яка їм повинна надійти, вона вся буде зруйнована. І зруйноване навіть відродження. Ключ. Зрозуміло, вони відходять і потім, потім бомблять ці міста. Але досягнення це те, що там буде встановлено український прапор. Завоювання. Розумієте? Енергодар, чекай! В травні місяці буде все красиво. Я ж чекаю в травні. Ну, максимум на початку червня. Так що чекаємо. Дякую вам. Не забувайте ставити е, лайк на дзвіночок, лайк на м, відео і пишіть коментарі, робіть репости. І всього вам найкращого. Дякую.